Саме маленьке бревно, яке тут було, знайшов Bruno. Вже, наприклад, менших нема. <laughs> Тільки воно. От то лісоруб. Що повідався на горіхові, потім тут відірвалася гілка, але не повністю, від аличі повисів. Я пішов подивитися, чи горішки, і він сюди прибіг, до бревна пристав. А приходимо сюди, то так обертається, зразу дивиться, мов, відпусти, відв'яжи, я буду бігати, буду чемний. Я там, де пси, то стараюся його не пускати, де люди, хоча він самий добріший пес в світі, але люди бояться, а пси, ну, понятно, він на псів агресує. Хоч пишуть в породі, що він не звертає увагу на других псів, добре звертає. Що, Bruno? Передавай привіт в Америку. Вже лісоруб потрібен. <laughs> Безкоштовний. Ну як, кормити треба. Добре.